Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня тема ось такий подарунок Зеленському від Хав'єра Мілея, новоспеченого президента Аргентини. І хоч наші засоби масової інформації писали, що цим подарунком стала менора, проте на уругвайському телебаченні показували мить дарування, і на скріні, як бачите, чітко помітно, що це менора, а не ханукія. А позаяк чимало користувачів соцмереж жваво обговорювали відповідну подію, тобто мається на увазі подарунок Мілея, а не сама його інавгурація, то в цьому відео я спробую проаналізувати їхні основні версії. Дехто пише, що, мовляв, на інавгурацію до аргентинського президента, нащадка Авраама, було запрошено лише єдиного його брата по крові, нашого верховного головнокомандувача Зеленського. І цим, мовляв, все сказано. Тому й така особлива увага та приязнь. Справді, серед євреїв є гречний звичай дарувати менори одновірцям, особливо шановним гостям. Як правило, менори дарують рабини від всієї власної релігійної громади. Але я ніколи не чув про те, панове, аби хтось із євреїв дарував іншому ханукію. Можливо, тому що ми з вами замало знаємо про євреїв. Крім того, гіпотетичне єврейське походження Мілея ніде не задеклароване, і воно є лише тим здогадом, який не має за собою особливих підтверджень. Пригадайте-но, як на подібне запитання свого часу відповідав відомий всім Євген Червоненко. «Я не знаю, кто Петя по национальности, и этот вопрос меня не интересует. В Украине нет национального вопроса». Те ж саме можна сказати й про сучасну Аргентину. Національного питання там не існує, і аргентинців воно наразі не цікавить. Можливо, розпочне цікавити тоді, коли вони відчують на власній шкірі шок від шокової терапії Мілея, який швидко перейшов від слів до діла. До речі, нам, українцям, свого часу дивувався цілий світ за наш ексцентричний вибір у 2019 році. Тепер уже світ нам не дивується, панове. Позаяк аргентинці у цьому питанні наприкінці 2023 року заткнули українців за пояс, адже у питанні ексцентричності Мілей далеко випереджає Зеленського і навіть може позмагатися із самим Сальвадором Далі, який нібито не мав у цьому рівних. А позаяк його дивакуватість не має меж, то про Мілея давно вже ходять легенди. Наприклад, деякі психотерапевти теревенять, що нібито він божевільний. А ось це вже зовсім не легенда, панове, що Мілей вірить у перевтілення душ, і не лише людських, але й собачих. Остання деталь повністю спростовує версію конспірологів про приналежність Мілея до юдаїзму. Можу вам гарантувати, що жоден рабин чогось подібного не навчає. Мілей же стверджує, що 2000 років тому він був римським гладіатором, а його улюблений пес, той, що вже здох, у ті часи був левом. І, мовляв, лева випустили проти гладіатора в Колізеї, але вони вирішили подружитися та зустрітися в майбутньому житті ще раз в Аргентині. Власне, й божевільним Мілей подекуди вважається не стільки за свій гарячий холеричний темперамент, скільки за свою любов до собак. Його можна зрозуміти, живе він самотньо, і собаки його єдина радість у спілкуванні. Отож нема чому дивуватися, що на клонування спадкоємців свого улюбленого пса, який, як вже було сказано, раптово здох на превеликий жаль господаря, Мілей не пошкодував кругленької суми – 50 тисяч доларів, аби клонувати чотирьох його спадкоємців генетичного фонду, два з яких назвав іменами добре відомих євреїв. Як пише про це Рейтерс, неочікувано зайнявши перше місце у президентських перегонах, Мілей виступив із нетрадиційною промовою, у якій заявив, що присвячує свій політичний успіх клонам свого улюбленого пса, яких назвав своїми дітьми з чотирма лапами. Як на мене, панове, тут виявляють себе безсумнівні ознаки вродженого інфантилізму. Проте не поспішаймо із висновками, позаяк Мілея в Аргентині дехто називає ще й лялькою його старшої сестри, особи досить розумної, наділеної талантом політичного стратега, яка, за словами злорік, вміло використовує слабкості свого брата для гіпнотизування найпримітивнішої частини аргентинського електорату, яка прагне хліба і видовищ. Та повернемося до питання про імена собак Мілея. Це не клички, панове, а справді імена.
Перший із цих псів називається Мюрреєм Ротбардом, другий Мілтоном Фрідманом. Не плутати із російським олігархом, який зовсім не Мілтон, а Михайло. Михайло Фрідман родом зі Львова, а Мілтон Фрідман із Берегова на Закарпатті. А відомим цей Мілтон Фрідман став на цілий світ завдяки тому, що примудрився знайти таке сяке виправдання явищу, яке виправдання немає, а саме новій формі дикого фрідманівського капіталізму, за якої держава має надати олігархам повну свободу, без жодного регулювання економіки. Саме за це виправдання й отримав від них Мілтон Фрідман Нобелівську премію. Щодо Мюррея Ротбарда, не економіста, а собаки, це улюблений пес Мілея. Чому? Тому що Мілей називає себе анархокапіталістом, а теоретиком анархокапіталізму та першим анархокапіталістом був Мюррей Ротбард, відомий тезко Мілеєвого пса, тезко, який першим оголосив себе представником цього напрямку анархокапіталізму. Про такі деталі, панове, можна було б і не говорити, якби не одна заувага. Анархокапіталізм є таким філософсько-економічним вченням, яке розглядає будь-яку державу як злочинне угрупування, створене для пограбування окремих осіб та насильства над ними. Анархокапіталізм хоче зробити все приватним, суди приватними, поліцію приватною та ліквідувати податки. Одним словом, знищити державу як інституцію та замінити її маленькими суверенними угіддями багатих людей. І подібна тенденція, панове, вже нами відчутна на власній шкірі. Кажучи іншими словами, це теоретичний шлях до реставрації бездержавного рабовласницького ладу, у якому рабовласниками будуть ті, хто має великі гроші, а решта рабами. І економічна теорія Мілтона Фрідмана – це також, до речі, один із засобів досягнення такого результату. Анархокапіталізм вигаданий з тією метою, панове, щоб шляхом знищення держав позбавити народи можливості захисту своїх національних прав, захисту своїх національних культур, своїх національних мов, своїх релігій та свого генофонду.
Ось бачите, що являє собою цей дивакуватий собаколюб Мілей. Отож не дивно, що вслід за своїми однодумцями, оголошуючи державу інструментом пограбування громадян, Мілей вирішив лікувати аргентинців шоковою терапією, здешевивши національну валюту наполовину, одним розчерком пера. На мою думку, такі дії – це, зокрема, й засіб змусити суспільство якомога більше говорити про президента Мілея, адже Мілей належить до того психологічного типу, який позасвідомо прагне бути в центрі уваги навіть ціною слави Герострата. Інша справа, що за цими психологічними комплексами стоїть його сестра Каріна, так би мовити, аргентинський єрмак у спідниці, яка узгоджує політику брата із інтересами тих, хто добре платить. Хтось скаже, що автор розповів тут забагато зайвого, як для теми. Але насправді тут зайвого нічого немає, панове, якщо ми хочемо зрозуміти, чому Мілей подарував ханукію Зеленському. Кажучи іншими словами, це не була його власна ідея, але ідея сеньори Каріни. Вона ж і навчила брата оголосити себе анархокапіталістом і в цьому виявила велику хитрість, позаяк 90% аргентинців уявлення не мають, що це за дуля в кишені. А тим часом, оголосивши себе анархокапіталістом, Мілей зняв із себе всіляку відповідальність за майбутнє зруйнування Аргентини. Адже руйнація держави як інституції є програмною метою всього анархокапіталізму. А тепер, панове, дещо зупинимося на питанні про різницю між менорою і ханукією. Менора – це ритуальний семисвічник, який в юдаїзмі виготовляється на честь біблійних 7 днів творіння. Центральний світильник тут відповідає суботі, священному дню. Менора в Україні встановлена в Бабиному Яру та на інших юдейських пам'ятках та в юдейських синагогах. Ханукія – восьмисвічник на честь 8 днів очищення храму Соломона після того, як він побував у руках греків. Як бачимо, Ханукія, яку отримав Зеленський, як і та, яку за його правління юдаїсти встановили на Майдані Незалежності, є дев'ятисвічником.
Проте не завжди ханукія у юдаїзмі являла собою дев'ятисвічник. Якщо поглянемо на ханукію кінця 19 століття із музею Дюссельдорфа, побачимо, що вона являє собою далеко не дев'ятисвічник. Основних світильників тут 8, як це має відповідати змісту свята. По центру замість центрального світильника бачимо сферу, яку увінчує шестикутна зірка Давида. Ханукію у вигляді восьмисвічника сучасний юдаїзм, очевидно, не визнає, вона зараз зникла із його практики. Це свідчить про те, що в талмудичному юдаїзмі на початку ХХ століття відбулася якась маловідома реформа відповідного обряду. Мене часто запитують, чому юдеї ставлять менору семисвічник в синагогах та ставлять пам'ятники своїм предкам у вигляді менори семисвічника, а на площах великих міст, що належать іншим народам, ставлять ханукії дев'ятисвічники, які символізують перемогу юдаїзму над іншими релігіями і перемогу євреїв над всіма іншими народами. У таких випадках, коли я чую таке запитання, я пропоную поставити його перед самими юдеями. А ті, в свою чергу, відповідають зазвичай, що, мовляв, це свято перемоги світла над пітьмою, і вони діляться цим світлом із іншими народами. Одним словом, панове, це символ того прогресу, який несе людству юдейська нація. Про те, чому цей символ є дев'ятисвічником, на таке запитання ще ніхто не отримав переконливої відповіді. Відповідають, мовляв, що від центральної свічки запалюється вся решта 8. Проте погляньмо на світлину з Вікіпедії, як юдеї святкують свято Ханукії в домашніх умовах. Тут свічок є 8, так само, як і на підсвічнику Ханукії 19 століття. Причому одна із цих 8 свічок більша за інші, від неї запалюють решту 7. Отож тут є якась таємниця, панове, щось на зразок кота в мішку, як сказав свого часу про Зеленського його опонент. До речі, про Зеленського. Думаю, це зовсім не випадково. Мілей виграв вибори в Аргентині. На мою думку, його перемога є продовженням того мундіалістичного експериментального проекту, який розпочав проводитися в Україні у 2019 році.
Отож і не дивно, що Зеленський так припав до вподоби Мілею, який, власне, людей недолюблює, надаючи перед ними перевагу собакам. Але тут стався виняток. Рибалка рибалку здалека бачить.